Інколи так дивлюсь на захід сонця, це тут, що думаю, може, не треба продавати.
Ага, дивіться, шикарно, да? От прям за гори заходить, але влітку там отуди на, над морем сонце опускається, сідає, і це реально щовечора, представте, власник цієї квартири, то есть ви, який приїде і купить її, от, буде спостерігати оці пейзажі щодня.
Сідає.
Спокійне тихе місто, Дуррес, район пляжа, саме таке от центрове місце району пляжа, повністю нова мебель. От, плита, комфорочка на газ, тобто газ тут економно дешевше буде, і електрика, духовочка, раковина. В общем, все зроблено нашими руками, да, ви, ви робили самі, і це, в принципі, велика перевага.
Ну, майже все, да. Майже все.
От. Тому, в принципі, я е, дивлюсь, дуже класно виглядає, і для Албанії це дуже, в принципі, супер. Да? От, в принципі, мені подобається. От, є телевізор, нова мебель, от, пахне хорошо в квартирі. Тобто є навіть витяжка отам, двохспальне ліжко. Витяжка вон навіть працює. От шкафчик і, відповідно, санузел. Санузел тут теж, да, перевага тим, що є раковина, відповідно, душ. От, і, відповідно, така от ванна, яка є перевагою, бо в Албанії рідко так от побачиш, де знаходиться ванна з душем. Тому можна і там полежати жінці вашій буде.
Ну, да.
От, бо дійсно в душику моя жінка, наприклад, хоче полежати, а в Албанії, каже, таких немає. Тобто рідко ви таку знайдете квартиру. Ну і ще, що тут класна перевага є, це балкончик. От, повністю так зроблено дизайнерський, повісити тут картину, яку забажаєте. Росте тут отака от рослинка. І от подивіться, які шикарні види на море, яке знаходиться, ну, максимум там, ну, сто метрів туди пройтись. І спокійне місце. Тобто тут не шумить, не кричить, не гуртить, дорога знаходиться вон там далі. От тут, казали, тут буде супермаркет збудуватися, ну там два-три поверхи, і там площадка для автомобілів, і, відповідно, не буде закривати вам вид на море і на захід сонця. Всім гарного дня, благополуччя вам і вашим рідним, і хто зібрався в Албанію. До зустрічі в Албанії.